Отже ж, сьогодні сьоме січня. Время без двадцяти одинадцять. Я вам обіцяв показати стоянку, я вам її покажу, але вже собрано. <laughs> Ось тут поляночку я витоптав такую. От. Получается, ось, ось за этим, этим самым, за два метри там сусіднє поле, там викошене, там кукуруза. А ось тут виход на дорогу. Я пройшов так змійкою для того, щоб не було просвіта. От, потому що я коли тут нахожусь, я даже бачу, як машини проїжджають. Це дерево мені создавало тінь якраз утром. Я якраз удачно сидів, що сонце на мене не попадало. <laughs> Ось тут палатка стояла моя. Отак. Все, зараз буду виходити вже на виход. Тут дорожка такая грунтовая, но дуже утоптанная. Машины часто ездят. Вот. А вот тут, блин, участок якийсь охраняемый, только що машина їхала по той дорожке. Дуже охраняють вони його. А так, ну що, ліс там, коні пасуться, поле, непонятно, що там таке. Но камери стоять, вон опять камери. Через каждые там метрів двісті камери стоять. Отже ж, оцей населений пункт на, називається Лос Кардалес. От. Я оце виїхав майже за нього, я довго тут шукав ничку, але тут усе так за это. От. І ось оця дорожка, будемо виїжджати зараз на трасу. Коротше, тут кругом все в диму. Я вчора як їхав, в цій стороні був чорний дим, а зараз великий дим накриває все і везде. Наверно, ліс горить. В общем, я доїхав до цього перекрестка, але прийшлося через естакаду проїжджати на этом переходом. Перша заправка, зараз перевіримо, що тут є. По коментарям, да, вже не перший раз напоминають про Володю Муляра. Е, я, короче, по поводу зустрітися з ним я не проти. Я давно хотів познайомитись з ним. Но получается так. Е, він приїхав до Патагонії примерно на дві неділі раніше, ніж я. Получається, він їде туди, де я не знаю, який буде маршрут, але я думаю, що хіба що як він буде назад їхати, тоді я десь з ним зможу пересіктись. Ну це ще не точно. Треба йому попробувати написати на эту тему. Заранее, конечно же. Як уже буду приближаться туди. Таке. По поводу мяса. За одні сутки м'ясо не портиться. М- Може появитися іноді легкий запашок, но то таке херня. Бо в процесі готовки все уйде. Нормально все. Уже не перший раз. Один день це нормально. Получається, коли я розділяю м'ясо на два дня, вполне себе проходить. На довше нельзя, бо тоді вже буде вонять. <laughs> Вот. Оце таке. По поводу води, та баклажка була просто протікала трошки. Я вовремя замітив, перелив у бутилки. От.
А так буває, бутилки з водою валяються. Ну, то таке. В принципі, з водою тут особо проблем нема, то такий один участок такий був дуже проблемний. Да, дальше насчет по поводу... Забув. До того, що Аргентина не така приваблива, як Бразилія. Ну да, вона економічно відстає, тут кризиси постійні, поэтому разруха. Отут, де я зараз їду, дуже напоминає Україну. Кстати, до сих пор димить. Уже вісім кілометрів. Получается, п'ять кілометрів я вже їду в диму. І судя по запаху, горить ліс, трава, щось таке. Великий пожар десь в той стороні, оттуда вітром несе. <laughs> Тоже напоминає Україну. В Україні таке теж часто трапляється. Но тут, як їду по цій дорогі, вона, получается, типа як окружна вокруг этого, от, э, вокруг города. Блин, забув, як його. Буенос-Айреса. <laughs> Буенос-Айрес, я подивився по карті, він такий розтягнутий з цими пригородами. А тут якась дуже проблемна з, з ночовкою, тому що вони все позагоражували. І я представляю, що там хер куди залізеш. І це більше ста кілометрів, щоб проїхати весь город. Щоб за день управитися, це треба дуже поднатужитися. Нахер воно мені треба? А ночувати десь в центрі не хочу. Е, я вже ж казав, изначально я не планував туди заїжджати, поэтому і не буду. Вот. Що касається дальше. Ну і насчет вина. Вчора я купив рекордне вино. Літра вина чуть больше доллара. Получается, ты тысяча двести пятьдесят. Вот. Вот. Если считать, что я менял доллар тысяча сто семьдесят, то примерно чуть больше доллара. Получается. А по поводу того, що вони ганяють як божевільні, вообще-то це траси скоростные. Тут обмеження скорості сто, иногда даже больше ста буває, но в основном сто. Вот. Поэтому вони ганяють, соответственно, тому що это. Кстати, на мосту було обмеження мінімальної швидкості п'ятдесят. Вот. Именно поэтому по проезжей части велосипедом есть, ехать не рекомендуется. Не то, что там это самое, запрещать никто не запрещає, навстречу чувак тоже їхав через мост. А привітання, <laughs> кстати, шалом було по приколу. Чисто так, вирвалось. Просто я ж перестав шаломкатись, потому что некоторые недовольны, там есть у нас это самое, антисемиты в Україні. <laughs> Отож, это самое. А тепер єврей прийшов до влади і всіх антисемітів знищує. <laughs> Ладно, то прикол. Е, по поводу шалом, я вам розкажу історію цього. Уже ж так і быть, вставлю цю історію сюди. Е, коли почався Майдан, е, ну, там було прикол, що ж это, так, е, росіяни називали карателями, карателями. От е, я заходив в чатик, короче, там, де спілкуються наші патріоти, і вітався до них так: "Шалом, карателі". <laughs> От. Але карателі було длинне, і я вирішив привітатися так, короче, шалом хунта. Шалом хунта. І воно так прижилося в мене. Я багато де так вітався, але мало хто поняв смисл <laughs> цього привітання. Люди не розуміють юмора. У вас вообще в Україні теж з юмором хреново. В Росії хреново, а в Україні ще хуже. Ну таке.
Чуваки, по поводу дистиллированной воды. Дистиллированную воду можно вполне себе пить. Минералы мы получаем из їжі вполне достаточно. Вот. э, Кстати, така вода дуже хороша для чаїв. Вот. Мы ж дождевую воду постоянно употребляли для чаїв і для їжі там в Карпатах. Вот. По- Понятно, что я- если ты будешь її пить постоянно, то десь через неделю это в организме буде не стачать минералов. Вопрос, які мінерали попадають з водою з обычною, потому что вода всегда разная по составу. Но учитывая, что я постоянно перемещаюсь, состав всегда разный, поэтому баланс в организме якось соответствует. Вот. А так, а, основной минерал, который должен поступать регулярно, це соль. Я її и так употребляю регулярно, поэтому нормально. <laughs> Уже несколько человек спитало по зарплатам в Аргентині. Та я не знаю, яка в них зарплата, яка мені різниця, яка в них зарплата. Я тут работать не собираюсь, і мені їхні зарплати до лампочки. От. А то, що тут прод- продукти дорогі, ну це виходить, може, я ж говорю, що може вони спеціально зробили так, підкрутили цей курс. Но некоторые продукты, я заметил, наверное, упали в цене в последнее время, ну, в їхніх тугриках, і в итоге, получается, и по курсу нормально виходять. Вот. Но я думаю, що все со временем должно подешеветь из-за того, що вони устаканили курс. Но сейчас пока хреново, да. Не все покуплять выгодно. Э, Особенно, короче, я так думаю, что велосипедные запчасти тут тоже будут вдвое дороже, чем в Бразилии. Потому что вони продаются медленно, поэтому продавать будут ще пока что по старым ценам. Ну а по поводу смаку вина, вони, конечно, что-то среднее между испанскими и чилийскими. Ну, я бы так сказал, даже это на уровне испанских. Я, э, я бы даже поставил на уровне испанских. Хороший вкус. Даже оце последнее вчорашнє, е, воно таке простенькое, наверное, якесь каберне. Но тоже, в принципе, питибельно. Я бы сказал, даже это получше нашей кадарки. Намного. По поводу перекласти гроші в декілька місць, і як потім, наприклад, якщо я йду в магазин, як мені потім доставати з тих місць їх і забирати з собою? Та дуже геморно. У мене вон лежить кошелёк, і нічого з ним не зробиться. Якщо ви боїтесь, що мене хтось захоче ограбити, то це вряд ли. В Буенос-Айрес я не поїхав, то там можуть дати по голові і ограбить, забрати гроші, телефон. От, собственно, за цим, наверное, туди і треба їхати, якщо хто хоче. А я не хочу. <laughs> Ну, до речі, по поводу документів, коро- е, получається, в Бразилію е, ніяких документів не требували. Тож колись е, давненько ще, років десять назад я изучав інформацію, то тоді е, треба було прививку від жовтої лихорадки обов'язково, без неї не пускали. Сейчас похер, короче, потому что, ну, ці болезни уже, наверное, не так распространенные тут, а, и поэтому, в принципе, хочешь на свой риск, <laughs> О, по- Поэтому зараз нічого вообще не надо, кроме паспорта. Но вони заебують вопросами вот этими, типа, обратный билет, а куди потом їдеш. Это постоянно и везде. Даже на аргентинській границі чувак у мене подробно розпитував, куди хочеш їхати, і даже питав, куди хочеш виїжджати. А саме інтересне, що торбу вообще не шмонали. От. Не на бразильській границі, не на аргентинській. Ну, в Бразилію там, получается, в самоліт, коли так просвічували, і торбу, і ручну кладь, то може вони і так уже знаходять, якщо що там не те. От. А, а тут вообще нічого. Я мог спокійно з Бразилії любі продукти привезти. От. Якби ж знав, да. Так що хто буде їхати, знайте, що з Бразилії в Аргентину возіть з собою продукти. Там вони дешевле, там все дешевле. Поэтому можно брать. Наверное, кроме сахару. <laughs> Сахар таки тут дешевле. Вот. А, а так, в основном, в принципе, да, поначалу там все було дорого, но тут я понаходив уже у, от, ближче сюди до Буэнос-Айреса, в хороших супермаркетах, то там, в принципе, есть. В Карфуре не все дешево, некоторые продукты дешевле в других супермаркетах. Оцей супермаркет, забув опять, як називається, Кото чи Коко, якесь, що я вчора заходив, я там купив теж таке молоко, ну, это сладке молоко. На самом деле воно, типа, короче, типа як варена згущенка, похоже. Е, и поэтому воно, д- короче, ну, в принципе, вкусная сладость, я одобряю. Потому что тут со сладостями беда. Оце буде моя самая, по- самая классная сладость, до всього годиться. Можна і просто так, і до кави, і до чаю. В общем, нормальна штука. В общем, просто ночовка у мене вийшла дуже комариста, тому що в лиманах. А ця ночовка вже нормально була. Комариків, ну, пару штук залітало вечором, ну, вони навіть мене не тронули. В общем, таке. Поэтому я надеюсь, що дальше комаров не буде, бо казали, що в, этом, в Патагонії комаров немає. Я провірив. А ще казали, що там буде холодно. Наскільки холодно, не знаю. Ну, я надеюсь, это, потому что если буде дуже холодно, ви- ниже нуля, хотя что там буде ниже нуля літом, не знаю. Не должно быть. Не должно быть холодно, по идее. В общем, все проверим. Если мне там не очень понравится, я там долго не буду. <laughs> Но я надеюсь, что понравится. Там безлюдная местность, так как я люблю. Вроде по комментариям в Ютубе побігся. Сейчас попробую ще в телеграмі подивитися, що там. Ну, там е, вопросов почти немає. Вопрос по поводу е, того спальника, при якій температурі, яка якраз в тему Патагонії. От, е, в принципі, я можу переночувати даже при мінус п'ять. От. Ну, це буде, може, не очень комфортно. От. При нулі мо- можу ночувати з комфортом. Это вже точно. Так що вот такий у мене комплект. Е, я, кстати, ж показував, е, я там знайшов дуже класний каремат. Правда, у нього одна половинка якась трухла оказалася, а вторая нормальна. Ну, в принципі, нормально. Плюс, плюс ще мій старий. Я буду дивитися, може, ще десь знайду, може, десь повезе знайти хороший цілий кусок. Я би повністю замінив каремати. От. У мене є така тема, щоб оцей тент вообще викинуть, а в палатку дошити этот самый, сделать тамбур. То так воно буде, комплект снаряження буде набагато легше, но при этом повністю комфортний буде.
Вот. Потому що, в принципе, мою палатку, у мене кусок клеенки, которым я накрываю ту часть, де ноги, и тогда палатка не затекает вообще. То есть я могу любой дождь пережить спокойно. Но надо тамбур для того, чтобы в нем можно было готовить. Вот так вот. А ще я думаю, раз така тема пошла, воно, собственно, сьогодні так і вийшло. Я думаю, що кожен місяць сьомого числа, коли в мене юбілей мого старту, <laughs> е, робить ответы на всі вопросы для новичков. То есть буду отвечать на те вопросы, которые даже уже отвечал раньше. Потом для новых зрителей специально. Ну и, в общем-то, это самое. И как бы подытоживать. Короче, я заїхав покупатися. Пока купався, знайшов дві монетки. Вот. Сейчас покажу вам. Я их запаковал, блядь, заховав уже глибоко. Вот такие монетки по, блин, по одному песо. Таких уже зараз в обороті давно немає. Это мені для колекції будуть. А на трасі знайшов ножнички сьогодні. Хороші, острые. Бо мої вже поломилися. Вон. Буду заміняти. Вот. А потом, короче, думаю, а чому би не зготовити чайку? І быстренько собі сварганив чайку на печке. <laughs> Класно. Ничка така прикольна. <laughs> Особо даже і не ховався. Главное, щоб огня не бачили. І все. Короче, дивіться, що я знайшов тільки що. Ідеально новенькая. Вот это карематище буде мені. О, все. <laughs> Я загадав собі, я його знайшов. Ще ось таку. Якраз така ідеального профіля, і я поміряв, вона якраз в покришку влазить. Ідеальний розмір. Це супер защита буде, поставлю назад. Дивіться, знов міняється місцевість. Такі луги, степи пішли. Трава суха, і дерева в основному такі степові. І отака от рослина. Ну, я раніше думав, що це бамбук, але я думаю, що це не бамбук, це щось таке очеретообразне. Таке, як в Греції росло. Ну і в Іспанії, і везде там. Тут я раніше не зустрічав такого. По поводу трасы. Траса номер шість. Сьогодні вона набагато лучше, ніж була вчора. Зараз ще лучше стала. І дивіться, обмеження швидкості вже сто двадцять тут. От. І ось така фігня. Ну тут вона об'їжджаєма, а буває, що ні. Надибав класне місце. Але дивіться, де я. <laughs> Це ж Херсонська область. Гледичії. Абсолютно таке ж саме. Трава. Блін, гледичії. Тільки там річечка якась, в Херсонській області таких немає. Ну вона, правда, вонючка, но я подивився, що постиратися в ній можна буде. Завтра утром стирку зробимо. От. Гледичії. <laughs> Так прикольно, блін. А це перший раз появилося. Ні, учора трошки появлялося, сьогодні вже їх багато. Отаке.
Прям абсолютно тот же самый пейзаж. Ось дивіться, це тут поле, я по ньому заїхав. Там в'їзд був відкритий. В той стороні десь е, видно там, короче, ферма. Ну, я так подивився, мене майже незамітно, я на всякий случай передів майку. Коли заїжджав, вместо цієї жовтенької я одів свою камуфляжну маєчку, щоб мене не було видно. І быстренько заїхав сюди. Ничка офігенна, вона знаходиться в ямке. Ну, сейчас себе сиделку деревянную сделаю. В общем, сегодня будет с комфортом ночевать. Я сегодня решил раньше встать. Правда, получается, отсюда теперь до того города сорок километров. Чтобы встигнуть в велосипедный магазин, завтра надо будет поднатужиться. Потому что в Лухан я сегодня решил не заезжать. Возможно, я сегодня еще больше видео вечером поснимаю. Э, Из найденного, дивіться, оце последний каремат ще я знайшов, я його ще не показував. Отакий низький. Здоровенний. Ну, от. Буду розсортировувати, дивитися, що я візьму з собою, що оставлю. Цей, виходить, короткий. Но він красивий. Тепер приходиться вибирати. Може, мені мій старий викинути, він вже такий потрьопаний весь. А отой трухлий, він рветься швидко. Ось таке. Отсюда трасу видно, но шум від неї слабий. Я в ямці. Мене ніхто не побачить. Отже ж так. Я собі зварив сухого м- е, молочка заварив. Я люблю перед ужином трошки. Сразу варю рис. Я його довожу до состояния это, а потом він дальше бухне. А сейчас варится мясо. Вот. Я вчора отделив м'якоть, а сьогодні кости и все остальное. В общем, сегодня больше костей, сегодня вообще мяса больше. М, І варить його буду довше. От. Я вже туди кинув цибулі і кетчупа. Все. Вариться.